Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас сьоме лютого. І на дворі зараз градусів вісім-дев'ять, трошки вітерок. І от така ситуація. Не всі, це тільки зараз я бачу дві сім'ї, десь там де-не-де, де-не-де починають вилітати. Бджілки тільки починають, ще так крепко не літають. Це, я так розумію, вирішили вийти на прогулянку ті, кому саме більше хотілося. Тобто, що це може нам казати? Якщо всі остальні сидять, значить зимовка була не дуже така вдала. То, що якщо в нас в лютому бджоли так рано обльотуються, то бачимо ситуацію, що в нас ось теж починає тут через півгодинки, мабуть, буде ажіотаж такий весь на обльот, але поки що так. Зараз підемо туди, подивимося, що там в ППУшних. Так. А ось що у нас у ППУшних. Що ми тут бачимо? Тож, не всі літають. Ось почали вилітати. Це вже літати не буде, на жаль. Так, а ось в ППУшних почали літати. Зараз ще почистимо трошки льоточки. Що тут якось більш сильно. Це тим відповідь тим, хто каже, що воно дивіться, в ППУшних облітаються на день пізніше, ніж у звичайних дерев'яних. Ось вам в ППУшних літає зараз. Раз, два, вон там трошки третій літає, трошки четвертий починає. Ось це у нас п'ятий. Тут ще поки не літають. А у дерев'яному літають тільки два штуки. Так. І воно ще один починає літати. Зараз повернемось тут через десь годинку. Подивимося, що тут буде робитися. Ось тут, до речі, теж. Така, до речі, ситуація по зимівлі. Випускав попереднє відео. Не дуже, не дуже. Багато-багато слабких сімей. На три вулочки в мене десь сімей я порахував двадцять. Це в корпусних вуликах. В лежаках не дивився. Не дивився в лежаках. Передивлюся на днях, може повідкриваю, треба попідгодовувати їх деяким, подивився, що підгодувати. Для чого я відкриваю вулики взимку, іноді, щоб контролювати, скільки корму в них лишилося. То що деяким сім'ям зараз розтяглися вони по всій вулочці, і, можливо, не вистачить корму. Ось душа радується. Приємно дивитися, як бджілки працюють, хотів їх назвати своїми бджілками, але це бджілки природи.
Не можна комаху приручити. Собаку можна приручити, кота можна приручити, хом'яка, а комаху бджола ти не приручиш. Так, повернемося тут трішки пізніше. Подивимося, ось теж, до речі, літають, починають вилітати. Пізніше повернемося ще, подивимося, що воно, як воно. Так, ось у нас це домашній точок. Ось сімейки. Он, це наш, наша сама сильна сім'я, що вісім рамок рута сидить, це той, що був у нас рій. Так, ну ось така. Поки що, поки що так якось трошки літають. Трошки тут бур'яни, бо це... Ну та ладно. Не буду поясняти. Так, все, будемо тікати, бо тільки що нагадила на мене бджола на польоті, думав дощ. А це, оказується, на мене бджоли какають. Так, ось така в нас зараз ситуація. Потихеньку починають обльотуватися. Так, потім ще прийдемо через півгодинки і подивимося, скажу свою думку по поводу цього. Так, зараз у нас перша година, близько, плюс-мінус, да, без десяти час. І от така ситуація у нас: бджоли не активно літають, бджоли не активні. Вон трошки там. Думав, буде активніше, що о першій буде тепліше. Але, ну, от така ситуація. Тобто прям не сильно так літають. Підемо зараз на ту сторону, подивимося. Ось, до речі, до речі, до речі, ось сліди калу, якщо видно. Тобто це несерйозний такий обліт був, а таке чуть-чуть, то що на таку кількість воно должно бути загажено ловко. Так що чекаємо кращого обльоту. Так, тут теж навіть трошки даже льоток пообсирали. Це, до речі, не дуже добре. Це не дуже добре, треба буде проконтролювати ці сім'ї, які пообсирали льотки. Це, до речі, слабенька сім'я, слабенька. Так, тут трошки є, небагато калу на прильотки, але не так критично. Так. Ну і так воно в нас в лежачку обльотується, якщо ви побачите. Так, ось так. Тобто, що хочеться сказати по даній ситуації? Для мене незвично бачити, що в такий час у нас обльотуються бджоли. В лютому місяці я ще не бачив, двадцять п'ятого було, але щоб обльотувалися в нас сьомого лютого. І що я скажу, добре це чи погано? От зараз, напевне, слабким сім'ям він потрібен був. Якраз не просто потрібен, а необхідний, то що дуже багато сімей сиділи вже так На взводі, то що видно було, зимівля погана, я сразу бачу, що погана зимівля, гірша, ніж в минулому році, ніж в позаминулому році. Це, мабуть, сама гірша зимівля, яку я взагалі бачив. Плюс, яке прийшов до висновку, було багато кліща. Так, тут льоточок приоткриємо. Може, хтось захоче політати, якщо... Угу. Приклеїли ловко, мабуть, не, не відкрию. Так. Тобто, бачимо такий результат, що погано зимували, відповідно, споживали більше корму, а більше корму споживали, значить, в них кишечник переповнений. Тобто не то, що переповнений, а наповнений. І їм потрібно облетітися. Для сильних сімей це нічого страшного, а слабким треба було. Треба було слабким, і слабкі політали, на щастя. І от ми бачимо таку картину. Потім пройду, напевно, на наступному тижні оці планшетики позатикаю днища, щоб не так дуло їм з-під низу. І вони будуть сидіти. Так, потім розкажу, що я буду робити з слабаками. Слабаків в мене багато, на жаль, в цьому році. Так, так що така ситуація. Тобто, на мою думку, це було не обов'язково, але для слабких сімей це було необхідно. І ще, може, буде через тиждень, у нас там обіцяють плюс чотирнадцять, але не буде сонячно. Я сподіваюся, що вони вже тоді добре облетяться, тому що це така качелі, погодні качелі, мені не то, що не дуже подобається, а дуже не подобається. Вони такі, то клуб розійшовся, то втиснувся, опять розійшовся, опять втиснувся. Мені це не подобається. Я люблю стабільність. От в цьому році я стабільності не побачив. Вон теж бджолки обльотуються потихеньку. Краще було, щоб воно або вже було б цілий постійно мінус десять, або вже, я не знаю тоді. Тобто для мене оце краща температура — це мінус п'ять градусів, мінус три, мінус п'ять стабільно. От тоді вони сидять ловко, ніхто їх нічого не тривожить. Так що, а поки що маємо, що маємо. Сподіваюсь, миші вже потікають з вуликів. Так. Ну що, у нас взагалі я пророкую, що десь після восьмого березня буде обльот, десь приблизно чотирнадцятого березня, плюс-мінус. Так, в основному у нас десь в першій половині березня завжди обльоти. Іноді бувають такі якісь нестандартні ситуації, але, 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 що маємо, то маємо. Тобто краще вже не буде. Гірше може бути, краще вже не буде. Так. Все тоді, всім вдало дозимувати. Скажіть, будь ласка, як у вас обльоти були, не були. Так, на сьогодні все. Всім бобра.